За російський полон. Всі, хто кажуть, за мир з Росією, надо миритися і так далі. Друзі, честь, хвала і шана тим людям, які, попри всю ситуацію політичну, економічну і так далі в Україні, все рівно йдуть в воєнкомат, йдуть воювати, захищають країну, досі захищають, залишаються на фронті і так далі. Поняли? Ну, всі ж прекрасно розуміють ситуацію нашу політичну. І все тримається на цих людей, які реально за своїм бажанням туди пішли і життя готові дати. Я реально часто з ними спілкуюсь. Вони, вся суть їхнього життя — це захистити Україну і, блін, знищить рашку, знищить русню. І ми їм всі зобов'язані. Бо як прийде Росія в Україну, нікому солодко жити не буде. От вам що кажеться, о, перемир'я хорошо, і Путін такий, ну давай, українці, живіть собі, кайфуйте, та піздець буде. Російські наративи, російські стандарти, ми Україна, меншинство, ми там окраїна Росії. Це буде просто жесть. Ви з ума сойдете, коли Росія прийде. А ще як вони заставлять вас йти з війною на Європу, і хочеш іди воюй, а хочеш не воюй. От, ну, гулаги. Хочеш, або ти робиш те, що вони тобі кажуть, як наших всіх батьків з вами, дідусів, бабусів, прадідусів, прабабусів туди відсилали. Або ти ділиш руду копаєш в морозі мінус 40, або здихаєш. А як не хочеш, вб'єм тебе. От таке саме буде, як рашка прийде. Це ж безпощадна тиранічна страна, терористична. Значить, дивіться далі. Потім в Росії зараз більше 130 гулагів, де знаходяться наші діти з полону. І не хочу боляче робити матерям і так далі, але ніхто їх там віддавати не хоче і не буде. Їх прекрасно використовують для донорства, самі зрозуміло чого. Поняли? Сам зрозуміло. Ну, тобто це дуже дорогі ресурси, величезні гроші і так далі. І в Росії купа людей існує з різних взагалі регіонів, там, областей і так далі, які не мають ні принципів, ні моралі, нічого. І для них заработать на цьому, це, поняли? Це дело всіх їх жизни, возможность всіх їх жизни. Так що, друзі, радуємося за те, що такі операції серйозні проводяться. Це надзвичайно. Мені здається, взагалі в історії сучасних воєн взагалі в світі такого масштабу не було. Я думаю, всі в підручники війни в світі, абсолютно НАТО, там, в американські війська, в європейські і так далі, всі, навіть в Іран, в Ірак і так далі, вони там всі сидять, я думаю, вони в шокі. Я думаю, вони стоять і аплодують стоя. Ну, це просто щось неймовірне. Тому подяка всім захисникам, всім людям, які дуже довго робили цю операцію і взагалі мовчали, і ніде ця інформація не вилазила, хоча зрозуміло, що щось таке готується. І, ну, коротше, це дуже позитивні новини, друзі. Підніміть нос, я кажу, допомагайте армії попри все, чисто за рахунок вдячності тим людям, які, незважаючи на всю ситуацію, продовжують боронити, продовжують донатити, продовжують там волонтерити, продовжують машини возити і так далі. Зрозуміло, це просто, ну, реально честь їм і хвала. І я намагаюся, от, дуже багато російської пропаганди, в просто нереальна кількість. Я бачу, якими наративами зараз люди в TikTok розмовляють, які коменти залишають і так далі. Я вам дуже вдячний за те, що ви розповсюджуєте моє відео, того що це реально дозволяє розчистити цю всю пропаганду. Реально просто дозволяє, бо люди навіть думають, що вони щось хороше хочуть донести до українців, але насправді вони окутані російською пропагандою. Вся сила русської пропаганди в тому, щоб нав'язати вам таку ідеологію, от, наприклад, особисто тобі, таку ідеологію, що ти хочеш добра для України, добра для українців, взагалі для українського народу. А насправді це російська мрія, щоб ти мріяв. Ну, це вища школа. Тож от руська пропаганда — це височайша школа, височайший пілотаж, і треба, ну, реально вміти в ній розбиратися. Тому дякую, що ви зі мною. Реально, слава Україні.